Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Всеукраїнського дня бібліотек вашій увазі радіожурнал «Бібліотеки скарбниці людської мудрості». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Ще з дитинства поступово входять книги в наше життя. Змалечку ми, затамувавши подих, переживаємо пригоди Колобка і Котигорошка, дізнаємося, що на світі є добро і зло. Підрісши, мандруємо в далекі країни з Робінзоном Крузо, з Гаррі Поттером стаємо учасниками різноманітних пригод. Хороша книга ніби бесіда з розумною людиною. Ще наші предки черпали мудрість з книг, бо книга вчить, як на світі жить. З кожним роком книг з'являється все більше і більше. Їх потрібно було десь зберігати. Тому почали виникати перші бібліотеки. Першою бібліотекою Київської Русі була бібліотека Ярослава Мудрого, заснована у 1037 році при Софійському соборі в Києві. Першою бібліотекою Київської Русі була бібліотека Ярослава Мудрого, заснована у 1037 році при Софійському соборі в Києві. Повість временних літ, інші літописи свідчать про те, що бібліотека та книгописна майстерня при ній заклали основу бібліотек великих міст Київської Русі. Згодом бібліотеки розповсюджувались по всій країні. Бібліотеку можна порівняти з містом. Вулиці цього міста – книжкові полиці, майдани – читальні зали. Тут щодня збирається багато гостей. Гості – це читачі. Міцно сплять книги на книжкових полицях. Але коли відкриваєш книгу, все відразу змінюється. Персонажі її пробуджуються, починають говорити, діяти. Книга оживає.
У чарівний книжковий світ ми поринаємо спочатку разом із найближчими людьми – матір'ю, батьком, бабусею, дідусем. Потім осягнути багатства книжкового світу нам допомагають бібліотекарі, люди, які можуть знайти книгу про все на світі, що нас цікавить. Вони неначе хранителі безцінних скарбів, людського розуму, з яким охоче діляться з кожним, хто переступить храм мудрості бібліотек. Взявши книгу в руки, ми стаємо читачами, тими, хто прагне стати розумнішим, людянішим, пізнаючи таємниці Всесвіту і людської душі. Бібліотека, тиша, століття, історія і тисячі імен. Тут зібрані думки, ідеї світу разом із мудрістю віків. Допомагають прискорити зустріч читачів з книгами працівники бібліотек, бібліотекарі. Бібліотечна професія має давню історію. В стародавньому світі посада бібліотекаря, як і фараона, передавалася у спадок. Бібліотекар – провідник, який допомагає книзі знайти дорогу до читацького серця. Бібліотекар – не регістратор, не службовець, який дивиться, чи всі книги на полицях. Він приймає участь у формуванні людини, її інтересів. Багато залежить від його знань, уміння спілкуватися з читачами, уміння рекомендувати і знаходити необхідну книгу, періодичне видання. Бібліотекар може порекомендувати матеріал для виконання шкільного чи вузівського завдання, курсової чи дипломної роботи. Знаючи уподобання своїх читачів, може запропонувати для читання цікаву книгу чи новинку літератури. Саме тому в незалежній Україні відзначається Всеукраїнський день бібліотек з 2000 року. Свято символізує визнання державою і суспільством великого значення бібліотек. Діяльність усіх наших бібліотек пройнята ідеями Міжнародної декларації прав людини. Накопичувати, зберігати, збільшувати і поширювати знання. Українська бібліотечна асоціація запропонувала Кодекс етики українського бібліотекаря. Бібліотечні працівники – це знаний і щиро відданий культурі прошарок інтелігенції. Бібліотеки – це духовні центри цивілізації, згустки людського інтелекту, націлені в майбуття. Бібліотека – море книг. Бібліотека – храм науки. Переступайте їх поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Сьогодні, в час IT-технологій, ми маємо доступ до різноманітних інтернет-сайтів, Разом із книжкою в звичайній паперовій формі розвивається і книжка електронна. Книжка в її традиційній формі потіснюється в розумних межах, ідучи назустріч технічному прогресу, але ніколи не втратить своїх позицій. Бібліотека – одне з доступних джерел безкоштовного отримання інформації, використання джерел, які є відсутні у бібліотеці, але які є у доступі всесвітньої мережі електронних ресурсів. Бібліотеки стали інформаційно-просвітницькими центрами громади Стрийщини, центрами спілкування з літераторами, знаними людьми рідного краю, зустрічі людей з різноманітними інтересами та різного віку, місцем спілкування і відпочинку дітей та юнацтва. Тут книги розумні спокійно живуть у тихій величній світлиці, а двері широкі відкриті ведуть до знань золотої скарбниці. Герої романів, легенд, повістей у тиші говорять із нами. В книжках відкриття всіх великих людей, думки, що хвилюють віками, ведуть невідоме, незнане книжки, розрадять, коли вам нелегко. Для нас зберігає їх довгі роки у місті й селі Українська бібліотека.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні до Всеукраїнського дня бібліотек ви слухали радіожурнал «Бібліотеки скарбниці людської мудрості». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!